Всім привіт! І це паперова кухня. Сьогодні у нас невеличкий заказик. Перше, що нас попросили, це зробити піцу. Беремо наше тісто, розминаємо. Ми його розм'яли. Тепер можна класти в духовку. Кладемо. Ми його підключили, тепер можна робити напиток. Беремо наш напиток. Нас попросили взяти сливки. Беремо сливки. До них топінг беремо ось той грейпфрут. Ще нас попросили взяти лід. Беремо один лід. Ще попросили нас взяти з добавків це малинку. Беремо стакан. І все то діло в нього кладемо. І ось такий вийшов у нас напиточок. Тим часом наше тісто зробили. Ось таке воно. Беремо наше тісто. На нього ми візьмемо кетчуп. Ось такий. Нас з добавків нас попросили взяти перше, що нас попросили, це три ковбаски. Ще нас попросили грибів. Грибів два. Попросили огірок, теж два. Ну і ще в нас. Чекайте. Ще в нас попросили взяти голубіку. Беремо одну. І ось така піца в нас вийшла. Ну і ось такий вийшов у нас класний заказик. До зустрічі і всім пока-пока! Хто підпишеться на мене, того лайкну, підпишусь і прокоментую.